Сьогодні маємо для вас по-справжньому унікальний варіант. Просторий цегляний будинок у мальовничому селі Городок, що у Гайсинському районі Вінницької області. Будинок площею 120 квадратних метрів з п'ятьма кімнатами розташований на великій ділянці аж 38 соток землі із власним виходом до ставка. Так, ви не помилилися, свій берег, своє місце для риболовлі, спокою і релаксу прямо біля дому. Будинок зведено з білої цегли у 90-х роках у відмінному стані, всередині євроремонт, рівні стіни та стелі, нова електропроводка, нова підлога у кількох кімнатах та кухня з усіма зручностями. У кухні проведена вода, встановлено всю необхідну техніку, плита, холодильник, меблі залишаються. У всіх кімнатах вже розміщені дивани, шафи та базові меблі. Опалення – твердопаливний котел плюс дві добротні грубки, які чудово зберігають тепло взимку. Ванна кімната готова до фінального оформлення, стіни вирівняні, труби проведені, встановлена нова ванна, унітаз та умивальник. На подвір'ї господарські будівлі, що підходять для утримання домашньої худоби або птиці, є окрема зона для інструменту та великий сухий погріб. Будинок має підключену воду, електрику, септик, швидкісний інтернет. Дорога до нього асфальтована. А найприємніше – усе це у центрі села, але в дуже тихому місці. До школи, садочка, ринку та магазину всього 10 хвилин пішки. Це справді рідкісний варіант у цьому регіоні. Простора, доглянута оселя, великий город, власний берег і все це за дуже адекватну ціну. Ціна 20 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому телеграм-каналі в описі під відео.